Та й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари, всьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти довір'я, у когось вірності, у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи.
У відривному українському народному календарі він уперше з'явився дві тисячі четвертого року. У поезії є своє народження. Цей день має свою історію.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було вирішено відзначати Всесвітній день поезії двадцять першого березня. Перший Всесвітній день поезії святкувався в Парижі, де знаходиться штаб-квартира ЮНЕСКО. Поезія, говорить в рішенні ЮНЕСКО, може стати відповіддю на найгостріші і найглибші духовні питання сучасної людини. Але для цього необхідно повернути до неї широку суспільну увагу. Крім того, Всесвітній день поезії повинен дати можливість ширше заявити про себе невеликими видавництвами, чиїми зусиллями в основному доходить до читачів творчість сучасних поетів, літературним клубам, що відроджують сподвічну традицію живого поетичного слова.
Ти як, російська дівчинко? Привіт! Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика убив мого без жалю, а я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнули у підвалі, а там лежав застрелений татусь, і кров лилася там рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь.
Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У мене він всі прикраси забрав. Вони, напевно, в твоєї мами. У моїх вушках її досі крик, який ставав усе тихішим і тихішим, а потім голос мами зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав, і кров лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Він подарував тобі його на свято. Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму, обіймає? Моя матуся вбита я лежить. Він про це чудово пам'ятає. Твоя мама змила нашу кров, одягла тобі червоне плаття. Твій тато понівечив нас любов. Тіла дітей він порозривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся я в рай, там ангели на мене вже чекають.
Про красу та вдячність Ліна Костенко. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок, і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніть.
За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.